І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор на нову модельку ПАЗ. Ось такий ПАЗ 32. Зараз скажу, як називається ця моделька. 32050. Так, ось така моделька. Ось така моделька. Ось вона. Давайте ми її подивимось ближче. Так, ось такі фари бачимо. Бачимо, навіть є противотуманки. Так, бачимо, написано ПАЗ, шильдик. Маршрут 198. Площа Сенная, Мініна, проспект Ленина, метро Пролетарская, улица Дьяконова, проспект Кирова, ТЦ Мончегерский. Так. Що ще можемо побачити? АМ 470, 52 регіон, до речі. Так, що ще? Пропуск. Навіть є. Ну, написано. Ви бачили, що? Так, колеса ось такі, до речі. Ось такі колеса. Що там ще написано? ОАО Павловський автобус. Так. Радіаторна решітка навіть є. Ну, такий автобус непоганий. До речі, навіть і люди є. Типу у ньому. Давайте сядемо, проїдемось на ньому трошки, а потім вже розіб'ємо. Розіб'ємо. Замінюю Янки. Ну, ми вже <laughs> його розбили. Замінюю Янки. Я пробував на ту модель, яку він замінює, але чомусь вона не з'являлась. Замінив на Янки, і він з'явився ось, ви бачите. Ну, непоганий такий. Давайте ми його зараз будемо розбивати. Подивимось. Ну що? Що я можу сказати? Пошкодження непогані, як я бачу. Де там? Вже бампер відпав.
Зеркало, тобто окно вже тріснуло, лобовуха. До речі, капот можемо побачити. Ну, моделька непогана. Пошкодження теж дуже непогані. Ну що ж, народ. Давайте будемо завершувати цей обзор. Ось така була моделька у нас сьогодні цього пазу. Ну що ж, народ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю модель буде в описанні під відео. Удачі!